Друзі, вітаю! Лавров полетів до Сі Цзіньпіна говорити ні, не про Казахстан, який лежить між ними, не про Монголію, яка їх <laughs> теж з'єднує, не про Японію, до якої і в тих, і в інших є запитання, не про Північну Корею, яка розробляє ядерну зброю, буде загрожувати половині світу. Зрозуміло, що вони їдуть говорити про прекрасну землю Богдана та Тараса, про Україну неньку. Ну а хто ще ж їм заважає жити, як не ми? Лавров їде туди, готує зустріч приїзду Путіна, а Путін готує Сі Цзіньпіна до зустрічі в Європу. Ось така складна конструкція, такий собі китайський шовковий шлях, який мають подолати росіяни, щоб, ну, скажімо так, мати партнерів по боротьбі проти України. Ну і це теж дає відповіді на запитання, кому ж таки належить китайський мирний план та китайська мирна ініціатива в цій війні. Друзі, підпишіться на канал, зробіть, це важливо, зробіть донат, це теж важливо. Нам залишилось, ви не повірите, 8 тисяч. Зробимо, дозбираємо ці 8 тисяч, зробимо маленьку паузу, підемо всі разом попрацюємо, і я теж. І ви трошки підзаробимо, і на цьому тижні стартанемо ще один збір. У нас тут треба і реп-систему купити, і квадрик треба купити, тому ну, скажімо так, є нагальні речі, нагальності нам не позичати, але давайте це закриємо, бо Херсон чекає на ударний дрон, і рашисти вже почувають надто вже вільно себе на нашій території, а цей дрон прекрасний, по 20-30 кілограм бойового <laughs> заряду може нести і скидати. Хочете міни, хочете щось інше. От, одним словом, прекрасний, прекрасний дрон, 8 тисяч залишилось, і ми з вами будемо супервеликі молодці, 822 тисячі закриємо за тиждень. Ну і третя річ, ви бачите в мене захисників Азову, треба піднімати питання, щоб більше військовополонених наших звільняли. Ви знаєте, що це велика проблема. Я вчора був на акції ось з таким плакатом, що найкращий обмінний фонд, як на мене, це ОПЗЖ, їх треба міняти. Якщо за Медведчука давали кілька сотень людей, то за ОПЗЖ так само дадуть і Бойко, і Шуфрич, і вся ця триклята чортова фракція, російська фракція, вона може коштувати щось. Так, багато хто скаже, що вони нічого не коштують. Друзі, але давайте серйозно. За Медведчука давали, точно так же дадуть і за ОПЗЖ. Наші герої в в'язницях, вони страждають, над ними знущаються, недокормлюють, катують. От, дуже часто знищують здоров'я наших захисників, тому важливо їх повертати. Політики часто про це забувають, в них свої справи, в них там корупції повний мішок. Так, вони в тому числі займаються і війною, але про це треба нагадувати. Тому, будь ласка, теж говоріть всюди, де можете. ОПЗЖ – найкращий обмінний фонд. Поїхали, давайте проговоримо, бо там же ж багато всього.
Міністр закордонних справ так званої Росії Лавров уже прибув до Китаю, повідомляють росіяни, 8 квітня. У відомстві говорять, що офіційна ціль – це двосторонні зв'язки і ситуація в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, але головна тема – це Україна. Я просто не розумію, де Китай, де Україна? Чого ж ви їдете такі сильні бравадні покидьки домовлятися з Китаєм? Ви ж мали нас завоювати за 3 дні, а тут щось пішло не так. Але відповідь є. Про це пише Bloomberg. Китай надає Росії супутникові знімки для ударів по Україні. На тлі ознак подальшої військової інтеграції між двома країнами Китай надав Росії супутникові знімки для військових цілей, а також мікроелектроніку і верстати для танків, за словами людей, знайомих з цими питаннями. Одне з джерел повідомило, що підтримка Китаю також включає оптику, паливо для ракет і посилення космічної співпраці. Блумберг нагадує, що Пекін намагається показати себе нейтральним на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Проте, зазначає видання, в 23-му році, товарообіг між двома країнами сягнув рекордних чверті трильйона доларів. Разом із тим, Росія збільшила експорт до Китаю, таких як товарів вугілля та нафта. Китай і Гонконг також стали для Москви ключовими воротами для вступу до технологій з обмеженим доступом, включаючи чіпи та інтегральні схеми, що використовуються в озброєнні або необхідні для його створення. США і Європейський Союз внесли до списку кілька китайських фірм, які здійснюють ці передачі, але торгівля не демонструє ознак згортання. Розумієте, от в цьому і є проблема. Китай все-таки допомагає Росії, вони не хочуть, щоб Росія впала, вони хочуть її задавити в обіймах, приєднати до себе і зробити все можливе, щоб це була їхня донорська ресурсна база. Росія – це вже не держава, це донор для Китаю. Вона ними не розглядається вже навіть не як регіональна сила, це донор. Це донор, якого будуть різати на органи. Тут відрізали газ, тут відрізали нафту, тут відрізали вугілля, тут ліси, тут людський ресурс, тут космічні технології, тут старі технології виробництва зброї типу радянських танків. Росія – це донор для Китаю, напівмертве утворення, яке вони будуть використовувати виключно як органи. Тому зараз Китай з Росією панькатись не буде, буде вирізати все, що тільки їм треба. Але в цьому є наша проблема, тому що все ж таки зараз в цій війні Росія буде виклянчувати в Китаю гроші, технології, ну і зрозуміло, що багато різних історій, які для нас можуть бути некорисними, як, наприклад, космічна наводка на наші об'єкти, вони їм дають цілі і ті по нас гатять. Росія сама трошки не з тої руки в неї виросли <laughs> руки, там, де мали вирости крила, і от вона не може вцілити, хоча вважає себе ж суперкосмічною державою. Ну, от, там ще Юрій Гагарін десь на іконостасі є, але влучити в українську ціль самі не можуть, тому Китай допомагає з наводками, говорить Блумберг. Ну і, власне, Лавров поїхав домовлятися. Але зустріч Лаврова – це технічно. Він має зустрічатися з Ван І, він має зустрічатися з, власне, в рамках ШОСу, це Шанхайська організація. От, але найголовніше його візит – це розмова, ну, як він говорить, G20, координація по ООН, так звані гарячі теми. Ну і зрозуміло, що БРІКС. БРІКС для Росії і для Китаю важливий, спроба приобняти і Індію, і Бразилію, і Південну Африку. Зараз за них, до речі, йде боротьба між Заходом, ну, от, і Росією та Китаєм, загалом за глобальний південь, з ким же ж він буде. І нам тут треба діяти, призначати послів в цих країнах, бо в багатьох країнах глобального півдня і Африка, і Латинська Америка, в нас там нікого немає, вітер свище. А будь-якого з депутатів вже давно б можна було назначити, і хай там працює, давати йому нарізати задачі. Так от, задача Лаврова – це не тільки оця комунікація БРІКС, G20, ШОС. Задача одна – підготовка Путіна по візиту до Сі Цзіньпіна, по розмові з Україною. Але Путін – це нижнього рівня падаван для Сі Цзіньпіна, це його васал. І, власне, він буде давати якусь інформацію, про що ж говорити Сі з Макроном. Макрон не зміг домовитись з росіянами, хоча, ви знаєте, на минулому тижні їхній міністр оборони вперше за дуже довгий час говорив своїм так званим колегою міністром оборони Росії. Ну, але в Росії, ви теж <laughs> повинні розуміти, не Міністерство оборони, це Міністерство нападу. Ну, от, тому вони говорили і, скажімо так, поки що якихось там зрушень немає. Є план Макрона щодо мирного врегулювання, завести сюди війська, але два сценарії військ. Один – це можуть допомагати Україні захищатися, другий, якщо домовляться з Росією і з нами, то це будуть, власне, миротворці. Ось такий сценарій нам не підходить, тому що такі миротворці будуть зливати Україну і торгувати українськими землями. До речі, останнє відео за вчора, план Трампа щодо України. Подивіться, там все розклали на базі інформації з Washington Post та мої інсайди від вашингтонських політиків. Там дуже важливе відео. Так от, план Макрона є, і Макрон хоче домовлятися з Китаєм, щоб Китай був одним з гарантів цієї безпеки. Але я вам вже казав, що Китаю мир або, наприклад, перемога Україні не треба. Мир максимум на 2 роки, щоб потім Росія знову війшла сюди і знову воювала.
По простій причині, бо Китай буде відтягувати на себе Захід, а Росія має йому постачати топливо, тому що Росія – це донор для Китаю. Топливо, газ, нафта, вугілля, все, що треба. Ну от і Росія буде виробничою базою. Щоб Росія не була на стороні Заходу, як це було в Другій опіумній війні, так званим мирним переговірником, вони повинні будуть зайняті війною в Україні. Тому вони не проти, щоб ця війна за 2 роки відкрилася. Так от, готує Путін, везе список пропозицій, що пропонувати, що робити, куди бігти, але це підготовка війни проти України на дипломатичному рівні. Як же ж цій дурній Україні, да, типу, впарити капітуляцію в вигляді так званих мирних домовленостей. Але, друзі, нічого не вийде. От так само, як і вчора Вашингтон Пост з Трампом, так само і цим буде відповідь. Ну ніхто не змусить Україну визнати злиття своїх територій, щоб Росія вербувала там наших людей, а потім проти нас же самих їх направляла. Таке не пройде. Тому ось ці спроби Путіна наговорити, накрутити Сі Цзіньпіна, щоб він з Макроном там по їхній лівій соціалістичній лінії намагався домовитись, ну не проходить. Вся картина виглядає ідеально в кожному плані. Але жоден план не включає думку та інтерес України. Жоден з цих планів не включає інтерес головної держави, нас, цієї війни, розумієте? Тому те, що вони собі напланували, це прекрасно, але без того, що Україна не буде мати своє, а це виведення російських військ з наших територій, нічого не буде. І дивіться, що важливо. Зараз Путін готується до візиту з Сі. Це має бути або початок, або середина травня. Після цього Сі поїде в Європу. Тобто Путін, ну, ад'ютант Сі Цзіньпіна, і їде просити, типу, не зливайте нас, допоможіть виграти Україну. Це сигнал не для України. Для нас і так все там зрозуміло. Це сигнал для Штатів. Друзі, дивіться, ви хочете, щоб Росія не пішла до Китаю? Так вона вже там. У вас є один шанс, один сценарій. Послабити Росію настільки, щоб користі від союзу Китаю та Росії не було. Давайте зброю нам. Німці, ви ще досі сумніваєте, що ця сила піде проти вас об'єднана? Ну, сидіть і ждіть. Але потім просто не буде на кого пеняти. Як в тому старому іспанському прислів'ї. Прийшли за лівими, я мовчав, прийшли за правими, я мовчав, а тут прийшли за мною. Ну от приблизно так само буде і з Німеччиною. Вона намагається Україну і в НАТО не впустити, і десь там допомогти трошки, але так, щоб не сильно, щоб Росію не злити. А Росія проти вас працює по повній. Китай та Росія проти вас працюють по повній. І хочуть вас всіх колонізувати. ЄС як потенційна жертва. От, тому Підготовка <clears throat> Путіна і Сі, вона вже йде, будуть намагатися говорити з Макроном. От, Пєсков сказав, що зараз готуються кілька президентських візитів і кілька контактів на високому рівні. Ми повідомимо про це напередодні. Міністерство закордонних справ Китаю не відразу відповіло на запит про коментар, коли ж все ж таки буде Путін. Ну, Путін насправді боїться говорити конкретну дату візиту, боїться, що це може бути зірвано, боїться те, що можуть там розвідки інших країн щось зробити. Ну і плюс теж треба трошки відтягнути час між Крокусом та зустрічю з Сі, бо стрілянина, яку Путін так і не зміг витягнути, в якій він звинувачує Україну, в якій він звинувачує всіх, але окрім тих, хто реально взяв на себе відповідальність, це демонстрація того, що Путін в очах Сі буде слабким і, відповідно, його акції будуть ось так просідати. Загалом Сі не бачить Росію сильною, але, повторюсь, це їхня донорська держава, з якої будуть вирізати все, що треба. Друзі, ось така інформація по візиту Путіна в Китай, по підготовці цього візиту Лавровим та про обмін високими технологіями та космічними даними зі спутників щодо України, де Росія по нас просто намагається цілити. А це якраз таки супершвидка ракетна зброя. Тому по Китаю питання теж стоїть і вторичних санкцій, по Китаю стоїть, ну, Україна ж віддала паси Китаю, тобто ми не хочемо про це говорити, але влада Китаю відсигналізувала і список агентів-спонсорів війни ми закрили НАЗК. Друге, що ми зробили, ну, Данілов пішов після критики Ван Хуея. Але, типу, Путін туди летить, і вони ж не показують нічого, що вони на нашій стороні. Так, є проблема. Китай все рівно мислить як стара імперія і вважає, ну і знову ж таки, він ще в капкані своїх територій, так, острівних. І Китай вважає, що Тайвань їх територія, а Україна – це типу російський Тайвань. Хоча я нагадаю, що Китай в 90-х працював зовсім інакше. Китай в 90-х відкривав головні штаб-квартири своїх компаній, там Huawei, ZTE і багато інших, саме на Східну Європу в Україні. Потім після великого скандалу Росії і атак Росії по Україні, там були окремі бізнесові історії, ну от вони почали потрохи переїжджати в Москву. Хоча Китай завжди сприймав Україну як окрему державу, як окрему геополітичну історію і більш перспективну з точки зору Європи. Ну, але, бачите, Росія намагається все переграти. Наше завдання зробити так, щоб, ну, давайте чесно, Китай був нейтральним, а Росія не була з Китаєм.
Третє, щоб Росія, якщо буде з Китаєм, була слабкою. Четверте, найголовніше, щоб Захід не подумав, що Росія може бути союзник і партнер, тому треба заплатити Україною. Це не питання територій, це питання геополітичного вибору. Якщо ви цю диктатуру візьмете на свою сторону, то потім це завершиться тим, що вони вас кинуть і ви програєте Китаю. Захід це мав би розуміти. Друзі, в даному випадку це все. Напишіть, будь ласка, чи буде результативним зустріч. Про Путіна ми не говоримо, він їде зливатися і здавати все, що можна, тому там результативно буде, все здасть. Але чи буде результативною зустріч Сі та Макрона і як Штати відреагують на цю зустріч, тому що насправді Франція трошки змінює вектор свого погляду, скажімо, м'яко, от якою буде реакція Штатів. Ну і знову ж таки, чи ці зустрічі Путін, Сі, Сі, Макрон підштовхне все ж таки Конгрес дати гроші, тому що наша розвідка повідомляє, що росіяни скоро підуть в масовану атаку. А The Economist пише, що будуть стріляти по Харкову. І, до речі, про Харкову, друзі, зараз є великий список бізнесів, я їх зараз повішу в описі. Теж зверніть увагу, купуйте харківські товари, їм зараз дуже важко, малі бізнеси треба підтримувати, я й сам долучуся, обіцяю. Ну от, тому теж підтримуємо Харків. Але буде великий масований наступ, і нам треба вже не просто гроші, а тільки зброя. Тому дуже чекаємо на рішення Конгресу. От питання до вас теж, чи підштовхне серія цих зустрічей євразійських до того, що Штати повернуться в Європу геополітично і дадуть зброю Україні. Тому що ця історія «давайте не злити Росію, щоб вона не пішла в Китай», вона вже там. Якою буде реакція Конгресу? Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал і порадьте друзям. Ну і зробіть донат. Останні кілька тисяч гривень. Давайте їх доб'ємо і будемо щасливі. Ударний дрон, який зробить ще щасливими багато так званих хороших росіян, от, які прийшли на нашу землю. Там вони і залишаться, зато земля буде ще більш родючою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.